Зовнішня гідрошпонка для деформаційних швів ен де триста двадцять використовується для герметизації і гідроізоляції деформаційних швів в монолітних конструкціях. Фундаменти, резервуари, тунелі, метро, паркінги, словом, будь-які підземні споруди. Все це надійно можна загерметизувати за допомогою гідрошпонки. Гідрошпонка ен де триста двадцять виготовляється із те пе е чи пе ве ха бухтами по двадцять метрів і має такі розміри. Ширина гідрошпонки триста двадцять міліметрів, відстань між анкерами сто десять міліметрів, висота анкера тридцять міліметрів, товщина гідрошпонки чотири з половиною міліметри. Ширина деформаційного вікна тридцять п'ять міліметрів. І давайте розглянемо за схемою, як правильно встановити гідрошпонку і принципи її дії. Гідрошпонка ен де триста двадцять встановлюється на завчасно підготовлену поверхню ребрами вгору для надійної її фіксації в тілі бетону. Наступним етапом буде встановлення арматурного каркасу і заливка бетону. Зверніть увагу, деформаційне вікно гідрошпонки обов'язково має знаходитись у місці майбутнього деформаційного шву, яке обмежується листом пінополістиролу. Після заливки бетону гідрошпонка ен де триста двадцять буде надійно розміщуватися в місці деформаційного шву і блокувати собою потрапляння води. Гідрошпонка ен де триста двадцять достатньо еластична і її легко прокласти в будь-яких конфігураціях деформаційного шву. З'єднується гідрошпонка двома методами – гарячим за допомогою спайки і холодним за допомогою клею герметика Інноеласт. Також ви можете застосувати готові вузли для з'єднання Г-подібні, Т-подібні та хрестоподібні. Гідрошпонка ен де триста двадцять може використовуватися для горизонтальних швів і для вертикальних. Вона може бути самостійним елементом герметизації або в комплексі з П-подібними гідрошпонками і гідрошпонками внутрішніми, в тому випадку, коли у шва високі вимоги до водонепроникності. Найнадійніша герметизація швів – це гідрошпонки. А гідрошпонки від Арфен Україна – це якість, перевірена роками. Замовити або підібрати правильний тип гідрошпонки ви завжди можете по номеру телефону, що бачите на екрані, або залишивши заявку у нас на сайті. Герметизуйте шви разом з нами. Arfen для тих, хто будує.